Вау. Це на швидкій когось в Канаді привезли. Значить, щось срочне, серйозне. На вертольоті прям. Тут прям така є площадка, от лікарня, тут вхід, і сразу два метра площадка. Тут зразу ткачі. Да, серйозно в Канаді медицина. А я мушу чекати, блін, п'ять годин в черзі, бо я порізався, і щоб мені дали там якусь цю справку, то мені треба п'ять годин в черзі чекати. Ось таку штуку мою. Отак в Канаді.